Друзі, привіт! Ви всі давно просили, а ми зробили тепленькі спальники Fishing ROI Comfort. На вибір три моделі. Комфорт 1500, температура комфорту 7 плюс 12. Fishing ROI Comfort від мінус 5 до плюс 5 градусів. Та найтепліша модель від мінус 15 градусів до нуля. Давайте подивимось на найтеплу модельку. Габаритні розміри 2,20 на 90. Вага всього 3,5 кг. Чохольчик має такі стяжечки, щоб транспортувати було легко. Дуже на перший дотик такий дуже міцний плотний матеріальчик. Має капелюх, має утяжечку, щоб тепленько було. Всередині дуже приємний на ощупь м'якенький флісик. Давайте застібку подивимось. Ну, застібка, бачите, класна, ніде нічого не заїдає. Спальник можна розтягнути, використовувати як ковдру. Класний, мені подобається. Друзі, до речі, їде багато зимових товарів від мармишок до наметів. Намети вже приїхали. Детальний огляд буде в наступних роликах. Але в магазинах вже все є. Можете приходити і дивитися. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити, бо попереду дуже багато цікавого. Всім пока!